Давайте почнемо відео з економіки. Lite 250 і Lite 300. Розхід палива. Минулого разу ми заправляли повний бак сюди і повний бак сюди. Ми їздили по абсолютно однаковим маршрутам. Ми наїздили 39 кілометрів. І зараз заправили 11,2 літра в два мотоцикла. Сюди зайшло 6, сюди зайшло, виходить, 5,2.
Ти їх трохи розляпав, я бачу. Ого, диви, яка калюга.
То чуть-чуть піни ляпнуло. Скільки ти важиш?
93.
93. А я важу 63. Напевно, це має значення. Якась така економіка. От вам розхід палива на 40 кілометрів 6 літрів. Це що у нас виходить? 12. 14 літрів на 100 кілометрів розхід палива в даних апаратів. В чому суть нашого сьогоднішнього виїзду? Це проїхав наш Кент, який ніколи не їздив на ендуро. Він їздить на дорожніх мотоциклах, але на ендуро він вперше. І ми приїхали, грубо кажучи, поржать з нього. Ну і самим потренуватися. Це жарт, не будемо ми з нього ржати, бо насправді ми від нього далеко не пішли. Всі щось починають і кожен на якомусь етапі цього шляху. Що ти скажеш після асфальту?
Ой, та асфальт хуйня.
<laughs> Так, і от наш Кент виїжджає в перший ендуро маршрут в його житті. Сьогодні супер лайт. Я не очікував, що тут така яма після цього.
Стрьомно, да?
Да. Ого-го-го.
Він ще поки не розуміє, що таке колода. Наскільки це серйозна перешкода. <laughs> Ти чо? Що, згоріло щеплення?
Ні. Ну, що странно, він щеплення наче відпустив, а воно не їде. Та він ось тут приїхав, хотів розвернутися і впав отак.
А.
Поки ще не розуміє, ну типу, я йому кажу, нахили мотоцикл трохи сюди і на цю ногу бери всю вагу. Він, ну, трохи ще не орієнтується в цьому.
Він із тих людей, хто понімає, но тілом не відчуває взагалі.
Ну,
Как?
Поэтому я їхав даже зимой там, де Дима не мог. Мені достаточно сцеплением, вона пиздує аж бігом.
с цепой хорошо травится. То есть ты можешь одним травить.
Може.
Я одним травил только что. Когда устаешь, то приходится двумя, когда уже там.
І це ти зараз не про мотоцикл, да?
І так у нас починаються справжні пригоди ендуро. На лайтухі згоріло щеплення. Зараз я цепляємо до мого і евакуюємося звідси. Ми ж вийдемо в цю горку? Чи ні? На буксирі?
Не, не.
По піску? То мені кажеться, що хуже.
Ну, сейчас попробуем. Подостыл.
Що, є?
Чуть-чуть что-то есть. Сейчас я попробую выехать. А вы ждите меня тут.
Так, щось трохи сцеплення підостило і щось цепляє. Но запах такий, хто палив щеплення в курсі. Що, як тобі такий двіж?
Що, поїхала? Нормально.
Це невід'ємна частина ендуро.
Це нормально.
Ну, вже непогано.
Вже непогано, согласен, блин.
Отак буває, у хлопця перший виїзд і одразу евакуація. Обідно то, що ми не накаталися нормально, і приходиться цим займатися. Але shit happens, таке буває і це не страшно. Набагато гірше, коли якісь травми.
І так, хлопця ми евакуювали, залишили його і поїхали далі.
Погаситися.
Тепер уже без баласту. Я в корінь впилявся. <laughs> Заслайдив, да? Дощ все-таки йде, мокро трохи. <laughs> Да. Диви, працює, лежить на правій стороні і працює. Тут треба якась інша тактика. Принаймні вона хоч якась має бути, а не просто їдеш. Що? Слизько? Та ні.
Робочий варіант.
Ну да, чуть менше ефектно, ніж у мене. Зато мотоцикл удобніше лежить.
Кидает нормально.
Просто не, вообще easy.
Кидает нормально это будет. А ты не ржи, а покажи, как надо.
Я не казав, що його їхати easy, блядь, і я сейчас как покажу.
Не, мне интересно просто было. Что мы ее раньше ехали изи. Думаю, ну, кидает пиздец.
Тепер согласен.
А?
Тепер согласен.